Всім привітики! Мене звуть Оксана і ви завітали до, на мій канал, де я розказую і показую своє в'язанечко, своє життя, своє буття. Отже, поки я взялась тут за цей кардиганчик, мій букляшик, і набираю петлі на планку, на кетлівку для планки. Так, правильніше буде. Я хочу вам показати, як я це роблю, поки не прийшов кінець. До речі, так можна зв'язати е, планочку, в яку вставляється змійка. Теж варіант. Беремо дві спиці. <clears throat> Одна спиця, якою ми будемо працювати, інша допоміжна, може бути різна, може бути просто лесочка, може бути спиця, але мені зараз на спицю зручніше. Я набираю по першому лицьовому ряду моєї планки. Тут дуже тут петель не видно, але можна роздивитися. Тобто три рази набираю, одну петлю якби пропускаю. Ну, принаймні намагаюсь так робити. Що з цього вийде, ми побачимо далі. Так, показую. <clears throat> Просовуємо ось в дирочку петелечки, захватуємо петлю, а цю обвиваємо навколо іншої спиці. Знову пров'язуємо, обвиваємо, пров'язуємо, обвиваємо. Так, три четверто намагаємося пропускати, щоб не дуже часто були петлі. Ну, ось таким чином. Ось таким чином я набираю. Потім тут буде кетлівка, далі буде планка. Сподіваюсь, буде все добре. Далі покажу, що буде. Все, пошли. Молодець, собака.
Молодець. Іди ще купатися. Добрий ранок. Добрий ранок. Хто спішить мені добрий ранок казати? Сонька Макаронька, тоже мені охранник. Привіт. Привіт. Морда. Морда. Пошли. А, хорошо як. М-м. Така прохолода. Свіжість просто неймовірна. Я тут вийшла пов'язати на свіже повітря. Добрий ранок, добрий ранок. Гарна композиція втворилася. Ще петунія появилась тут самосійно. Клас. Краса. Надо фоточку зробити. Ой. Ой, <coughs> хорошо. М.
Супер. Суперовий раночок. Буде гарний день. Всім гарного дня. Пішла я пов'яжу, поки всі сплять. Тільки ми з Айдарчиком не спимо, да, Айдарчик? Ми з тобою не спимо? Охраняємо? Ти охранник? Ох ти охранник. Сонечко просинається. Всім вітанечка. Так. Спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Номінація, не пам'ятаю, яка по рахунку. А, і з цією осінню я розквітаю знов. Інші види рукоділля. <laughs> Можна занести туди <laughs> у мої інші види рукоділля. Здогадались, що це буде? Правильно, блокатор для сушіння квадратиків. Так що <clears throat> квадратикам бути. Покажу, що вийде. Всім вітанечком. Це стою, дивлюсь на свій кардиганчик. Так, це просто так перевдягнуто на тросик, воно тросик закручується. Так все рівно. Я відв'язала кетлівочку для планки. Зсередини воно ось так виглядає. Я тут зв'язала іншим кольором. Так, ну і що? І що я тепер думаю? Бери да в'яжи планку, правильно? Але оце все, тут тридцять шість грамів, це все, що в мене залишилось.
А тут ще рукава на тросиках. Да, таке буває. Може відв'язати планку оцим кольором? Хай виділяється. Чи буде дуже контрастно, як ви, що ви скажете? Взагалі, я б тут планувала в'язати планку жакардом. Але ж у мене ниток тридцять шість грамів. Напевно, потрібно, можливо, відв'яжу один рядочок, зважу, скільки йде на один рядочок пряжі, і тоді думати. Хоча, що думати, тут видно, що його не хватить. А можливо, о, точно. Ще щось подумаю і придумаю. Добре. Розкажу, поки мисля не ушла. Так. Так, я тут мудрую, що ж робити з цією планкою. І тут подивилась, у мене є ось така ниточка. Вона по кольору більш-менш підходить. Так, це у мене <clears throat> сімдесят акрил і тридцять вовна. І, як не дивно виявилось, у мене дві однакові бобінки. Я навіть не підозрювала, <laughs> що в мене дві однакові бобінки. Треба, напевно, одну продати. <clears throat> Може, хто хоче пов'язати з такої ниточки? Знайдіть мене в телеграмі, напишіть, якщо комусь потрібно. Я навіть вам скажу вагу. Так, кіло вісімсот і кіло вісімсот. Дивно, отак от купувати і не знати всю свою пряжу, бач. Так, треба частіше робити. А в мене ще десь є Марс. Щас, секундочку, спробую знайти. Так, ну Марс світліший.
Набагато світліший, але, але, але ні, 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 ні. Він сюди не підходить. Якщо я візьму, зараз я в'яжу дві ниточки. Так, чому дві? Тому що, хто пам'ятає, як я починала його в'язати, тут на тіло у мене додавлена, нема вже етикетки, бавовняна ниточка, там щось бавовна з, з вовною, там. От. <clears throat> Коли вона в мене закінчилася, я перейшла. Ось тут я вже планку в'язала. Щас. Ну, коротше, ось планочку я в'язала оцією ниткою в два складання. А тепер я піджену товщину, візьму одну ниточку оцієї, і хай у мене планки будуть виділятися. Я думала планку зв'язати ось цією темною ниткою, але буде дуже контрастно. Так буде не дуже контрастно, хоча треба спробувати. Для початку треба спробувати, правильно? А, так що, дівульчики, кому кіло вісімсот щастя треба. Ниточка класна. Вона така, ну, не, не скрипуча, як акрил, а така, я б сказала, що тут навіть п'ятдесят на п'ятдесят цієї вовни. Не колиться. І колір такий доволі приємний. Пишіть. Так, тож з цим буду вирішувати. Але не сьогодні, на сьогодні в мене ще плани. Мене. Називається останній день вихідна і треба все встигнути. Так, з цим я попрацюю. Так, так як ви зрозуміли, я була на дачі, ви бачили, я показувала. Брала з собою в'язаннячко. Слава Богу, що брала тільки один процес. І ви знаєте, я так непогано присіла біля нього, що я думала, о, щас чуть-чуть, і я його закінчу. Але не так сталося, як гадалося. І як би вам так показати? Щас тут все тарабанить. Щас я вгамую ці спиці. Так, ось від жовтого маркера. І оце стільки я відв'язала за два, за два дні. Ну, можна сказати, за день. Доволі таки непогано.
Візерунок вам не видно, бо пряжа махната, лохмата. То е, в цьому є свої плюси. Так, нагадаю, в'яжу з е, пряжа Доротекс, меринос з кашеміром. Ну, кашеміра там п'ять чи десять відсотків. І додаю ниточку шкірки норки. Виходить дуже м'яко, класно. Чому плюс в тому, що не видно, що пряжа лохмата і не видно візерунку, тому що я вже тут стільки накосячила в цьому візерунку, що і слава Богу, що його не видно. Так що залишилось, <clears throat> у мене тут залишилось шістдесят петельок, і вони з кожним рядом зменшуються, тож ось-ось буде ще одна готова робота, за що я дуже-дуже-дуже рада. Ще, ви бачили, я освоїла новий вид рукоділля. Да. Ще не вийшла на великий ринок, <laughs> але для себе зробила. Зробила для себе ось таку дощечку. Думала, приїду, я її пофарбую, але не хочу фарбувати. Я її наждачечкою зачистила. В неї немає тут ніяких. І я навіть вчора висушила один квадратик на ній. <clears throat> Кому цікаво, можливо, комусь знадобиться. Дірочки прокручені на відстані два сантиметри один від одного і е, сверлом три міліметри. Ну, слава Богу, чого-чого, а оцих китайських спиць у мене достатньо. Спиці номер чотири, напевно. Де моя лінійка? М. Як завжди, нічого під рукою немає. Ну, ладно, по-моєму, чотири сантиметри. За те, що воно тут завужується, це звичайні шкарпеткові спиці. Воно дуже чудово залазить в оцю дірочку. Так, щільненько.
О. І ну, дуже добре тримається. Зараз я вдягну квадратик. Ось навіть із оцих квадратиків, що менші. Ой, тікають. Так. І таким чином, дуже краще, ніж я на коробці сушила. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На коробці то не туди прокол. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То ще що, ну, коротше, якісь квадратики в мене виходили не однакові. Зв'язано все однаково. А тут, дивіться, гарно розтягнулось. Гарно. Мені дуже подобається. Я собою задоволена. Так що вернісаж осінніх барв. Номінація номер, до речі, яка номінація? Надо глянути. Яка ж це у нас <clears throat> номінація? Там, де інші види рукоділля. Так, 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 так. П'ять. Інші види рукоділля. Номінація номер п'ять. Приймається? Приймається. І, до речі, можна два квадратики сушити, а можна як понадівати отак їх цілу кучу. Тобто, ну, я думаю, тут воно буде звужуватися, як стягуватися. Але у нас нема нічого неможливого, і ми обов'язково щось придумаємо. Ой. Так, хустку пов'язала, я вам показала. Дощечку зробила, показала, похвасталась. Сьогодні зранку в жакардовому светрику зв'язала лише один рядочок, бо дозакривала е, кітлівочку. Е, петель там багато петель. Я десь записувала е, сто, двісті, двісті вісімдесят, щось таке з чимось. До речі, до себе приміряла, дуже, як не дивно, з першого разу угадала з набором. Слава Богу, не треба буде перев'язувати, бо <clears throat> я не знаю, наважилась би я на другий раз на таке саме. Отже, що буде ще сьогодні цікавенького, покажу. Ну, а якщо не покажу, то скажу вам всім до побачення, до наступних відео.
Вони обов'язково будуть, обов'язково будуть скоро. Так що не тікайте далеко. Скоро повернусь. Так, відв'язала маленький зразочок для того, щоб подивитись, ось намотала бунтичок в чотири складання. Для того, щоб подивитись, як воно, ну, як варіант, да. Як для планочки. І я вже думаю, що треба буде розпустити і оцю планку, нижню резинку. Ага, розпустити, у мене тут уже кетлівка. А все, не розпущу. Я думала, якщо не буде вистачати вже й цих ниток, то тоді це розпускати. А так? А так ніяк не розпустиш. Ну, кетлівку точно розпускати не буду. Краще буде така. Тут буде така резиночка. Якось так буду щось мудрувати далі.